Привіт! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня-нутриціолог, сімейна лікарка, і сьогодні я розповім вам, що з'їсти, щоб добре спати. Не можете заснути? Почніть з простих правил гігієни сну. Вимкніть гаджети хоча б за годину до сну. Повісьте на вікна щільні штори, запаліть аромасвічку і лягайте спати в один і той самий час. А на вечерю включайте продукти, які також допомагають краще засинати. Що це за продукти? Складні вуглеводи. Такі продукти, як цільнозернові, овес і коричневий рис, допомагають збільшити доступність триптофану в крові. Триптофан – це така амінокислота, яку організм використовує для вироблення серотоніну, нейромедіатора, який у свою чергу перетворюється вже на гормон мелатонін, що регулює сон. Тобто спочатку триптофан, потім серотонін і вже потім мелатонін. Продукти з високим вмістом триптофану включають індичку, курку, молоко, сир, йогурт, яйця і горіхи. Продукти багаті на магній. Це мінерал, який відіграє важливу роль у підтримці глибокого відновлювального сну, підтримуючи здоровий рівень гамма-аміномасляної кислоти, нейромедіатора, який сприяє сну. Хорошими джерелами магнію є мигдаль, шпинат, кешю та цільні зерна. Продукти багаті на жирні кислоти. Омега три містяться в жирній рибі і можуть збільшити вироблення серотоніну. Деякі дослідження припускають, що омега три можуть допомогти поліпшити якість сну, оскільки вони також сприяють виробленню і мелатоніну. Вишня, особливо терпка, є одним з небагатьох природних джерел мелатоніну. І деякі трав'яні чаї, такі як ромашка, корінь валеріани і лаванда, традиційно використовуються для зменшення безсоння і заспокоєння. Ці чаї містять сполуки, які можуть допомогти підвищити рівень гамма-аміномасляної кислоти в мозку, що призводить до кращого сну. Банани багаті на магній і калій, які допомагають розслабити перенапружені м'язи. Банани також містять триптофан і є хорошим джерелом вуглеводів, що сприяє поліпшенню сну. Вживання ківі перед сном може покращити початок, тривалість та ефективність сну у дорослих завдяки вмісту в ньому серотоніну та антиоксидантів, таких як вітамін С і каротиноїди. І зверніть увагу на продукти та звички, яких слід уникати перед сном, такі як кофеїн, алкоголь, важка та гостра їжа, оскільки вони можуть порушити ваш сон. Міцного вам сну!